три тисячі чотириста. Вона підготовлена вже для відвантаження. Її оплатили. Це для сільської ради, для цього. Типа будинку. Будинку не побуту. А, ну, колись клуб. Колись був клуб. Зараз народний дім, от, народний дім для народного дому. Хоча, чесно кажучи, ну, ця до шести чоловік, вона просто по проекту так закладена aeskyb півтора. Але для народного дому ми завжди ставили то, що ми своїми силами, бо це будівельна компанія замовила. До речі, для будівельної компанії там е, суми трошки інші, ніж для е, такого роздрібного покупця. Ми ставили завжди трійку. Трієчку для народних будинків. Але ну, залежить від села і залежить, які там, що за клуб, що за народний дім, скільки там людей і так далі. Може і півторачки от так може бути повноцінно. А от ми і двійку теж зараз готуємо, деякі перевіряємо для, точніше, вентиляційні грибочки. В них ще немає, тому бачите, ця вентиляційний і ці, ці прикріпили. Це наші фірмені, а це вентиляційний грибочок, який був в комплекті, в очисній вже був. А так ми стараємося наші фірмені чіпляти. Це ємність для води на автополив, так що замовляй.